Її просто друг, за якого не варто хвилюватися. Я. І як ви вже напевно здогадалися зі вступу та й з назви відео, мова зараз піде про стандартний зум-об'єктив Tamron 28-75 f2.8 другої версії, на який я зараз і пишу це відео. Саме мій об'єктив на байонеті Nikon Z, адже я знімаю на беззеркалку Nikon, що цілком логічно. Але існує версія також і для байонету Sony E. Tamron 28-75 – це універсальний об'єктив, який може закрити більшість потреб професійного фотографа або початківця. І його фокусна відстань підійде майже для усіх типів зйомки, окрім хіба що інтер'єрної, спортивної, макро, аеро
A few moments later.
та астро. Хоча і там такий діапазон фокусних відстаней можна частково застосувати. А максимальне значення відкритої діафрагми f2.8 дозволить знімати майже у будь-яких умовах освітлення.
Nice!
Із конкурентів цьому об'єктиву на байонеті Z ми маємо Nikkor 28-75 f2.8, який по факту є переробленим Tamron 28-75 f2.8 першої версії і відрізняється від нашого Tamron лише трохи, причому у гіршу сторону. А також Nikkor 24-70 f2.8, який буде значно кращим обох згаданих раніше, але і дорожчий більше ніж у 2,5 рази. На Sony же серед доступних варіантів є Sigma 28-70 f2.8, Sigma 24-70 f2.8 першої та другої версії та оригінальний Sony G Master 24-70 f2.8 першої та другої версії. І Tamron серед них найдоступніший, хоча Sigma з ним майже в одну ціну, але максимальне наближення в ній трохи менше. На жаль, я мало про ці об'єктиви знаю, щоб розказати вам про них, але ж це відео і не є порівнянням, тому пропоную більш детально пройтися саме по нашому Тамрону. Зовні корпус об'єктиву зроблений із якісного пластику і має два прорезинених кільця. Одне відповідає за фокусування, інше за зміну фокусної відстані. Каркас об'єктиву металевий, як і байонет, навколо якого можна помітити гумовий ущільнювач. А це означає, що він має захист від пилу та бризг, тобто можна не боятися з ним попасти у легкий дощик. Я вже перевірив об'єктив на вологостійкість разом із Nikon Z5. Проблем не виявлено. За відчуттями, Tamron зібраний дуже добре, нічого не люфтить та не скрипить. Кільця прокручуються без зайвих зусиль, але й не надто легко, що безумовно є плюсом. Хоча є висока вирогідність того, що з часом вони будуть крутитися значно легше, якщо виходити з мого досвіду використання зум-об'єктивом. Колись в мене був 18-140 на вже старенькій дзеркальці Nikon D5300. І з часом кільце зміни фокусної відстані було вже не таким тугим, як на початку. Окрім кілець, на об'єктиві ще присутня кнопка, на яку можна повішати будь-яку функцію камери або ж налаштувати роботу фокусу. Але про це розкажу детальніше далі у відео. Присутній порт USB Type-C для керування фокусом та оновлення прошивки об'єктиву, що у сучасних реаліях вже стало нормою. Не дуже подобається, що порт знаходиться саме на зовнішній частині корпусу.
а не біля байонету, як це реалізовано, наприклад, у Viltrox. Там порт разом із байонетом закривається кришечкою і більш захищений. Хоча, з іншої сторони, так ви не назбираєте пилюки у лінзу, поки будете оновлюватись.
Комплектується об'єктив лише отакою пластиковою блендою. Вдягається легко і додатково захищає як від сонячних бліків, так і від можливих ударів.
Також кришка об'єктиву, як на мене, занадто товста, майже 1 см. Це забагато, враховуючи той факт, що об'єктив сам по собі не такий вже маленький. За габаритами він майже не відрізняється від Nikkor 28-75 f2.8. А якщо казати про Nikkor 24-70, то різниця вже суттєва, особливо у вазі, яка у Nikkor цілих 805 грамів. Але, звичайно, там картинка зовсім іншого рівня.
Якщо ви знімаєте портрети і втомилися ретушувати кожну світлину вручну, маю для вас чудовий інструмент, який заощадить найважливіше – ваш час. REBLUM – це сучасна програма автоматичного пакетного ретушування, яка використовує штучний інтелект. Дуже проста у використанні та працює без підключення до мережі, а результат абсолютно точно перевищить усі ваші очікування. Адже REBLUM зберігає природню текстуру шкіри, прибираючи лише недоліки. Навіть родимки залишаються недоторканими. На вибір є дві опції – природні ретушування та більш глянцеве фешн. А два повзунка нижче допоможуть налаштувати загальну інтенсивність і зменшити вплив на текстуру. Застосунок дуже легко інтегрується у Photoshop та Lightroom, і за необхідності його можна використовувати як окрему програму. REBLUM доступний для Windows та macOS. Не гай часу, завантажуй пробну версію просто зараз. Переходь за посиланням в описі під цим відео та отримай 20% знижку на будь-який обраний план. Підтримай українського розробника.
А зараз буде трохи духоти та задротства, тож якщо вам таке не цікаво, промотуйте по тайм-коду.
І давайте в першу чергу поговоримо про віньєтування. Приготував деякі приклади фото для того, щоб краще можна було зрозуміти. Я зробив по 4 фотографії на кожну фокусну відстань 28, 35, 50 та 75 мм. Перше фото у нас з f2.8, тобто з максимально відкритою діафрагмою. Друге фото з f3.5, третє фото з f5.6 і четверте з f8. І звичайно, що я вимкнув усі корекції об'єктиву. Тож що ми можемо спостерігати на 28 мм? По всім куточкам ми можемо побачити яскраво виражене віньєтування. На f3.5 віньєтування все ще присутнє, але вже не таке потужне, як було на f2.8. На 5.6 ми можемо побачити, що віньєтування майже вже зникло, а на f8 його і зовсім вже не помітно. На 35 мм ситуація дуже схожа, проте загальне віньєтування на кожному з кадрів воно менше. І я би сказав, що на діафрагмі f2.8 на 35 мм картинка дуже схожа по віньєтці на картинку, яка була на значенні діафрагми f3.5 на 28 мм. На 50 мм на максимально відкритій діафрагмі віньєтування все ще помітне, але вже не таке потужне, як було на попередніх значеннях. А починаючи з діафрагми f3.5, його і зовсім не видно. На 75 мм воно вже сильніше, ніж на 50.
Але, знову ж таки, починаючи з 5,6 його майже немає. А от на 75 мм ситуація вже значно погіршується. Дуже виразне віньєтування на f2.8. На f3.5 його вже звичайно менше, а на f5.6 та f8 його вже непомітно.
Але маю зазначити про те, що віньєтування, дисторсія та хроматичні аберації легко виправляються у фоторедакторі.
Що стосовно дисторсії, то ми маємо таку бочку на всіх фокусних відстанях. І звичайно, що менш виражена вона саме на довгому кінці. І так, я не знаю, що сталося із балансом білого на цих фотках, але на 50 мм та 75 він явно сунувся кудись у тепло. На цих прикладах також можна помітити, як змінюється дисторсія від 28 до 75 мм. Єдине, що на фокусній відстані 75 мм я зняв приклад надто близько, тому тут не дуже зрозуміло. Хроматичних аберацій як таких я навіть не знаходив, особливо на тестових знімках. Єдине, що отут при великому збільшенні можна побачити отаку цианово-фіолетову кайомку. Отут, отут або тут. Трохи все ж таки видно. Ну і тут трохи зелені видно. Але, як на мене, це взагалі не критично. На цьому прикладі також можна побачити трохи хроматики. Така ж історія із крилами птаха, коли він не в фокусі. Але не тільки з крилами, бачите, дзьоб також трохи фіолетовим віддає, як і крило. Ну і тут також піринки, вони трохи фіолетові. Є ще отакий приклад. Зараз, опа. Ну, знову таки, в розфокусі, да, є отака кайомка. А є отакий приклад, коли в фокусі, і тут все окей. В принципі, ніяких питань до хроматики тут немає. На цих фото з годинником можна побачити, як змінюється характер розмиття заднього плану в залежності від фокусної відстані. Все знято на відкритій діафрагмі. Ну, ви і самі бачите, f2.8. Така ж історія і отут з телефоном. Як приклад, також можу вам показати. Коли я тестив об'єктив, знайшов отакого чудового котика. Декілька кадрів з ним є, як ви бачите, на ньому також ніякої хроматики немає, але тут світло, звичайно, таке, що в принципі її не повинно бути. Але тим не менш, котика я маю вам показати. <laughs> Отакий він прекрасний, чудовий котик. Намагався я також піймати всякі відблиски та світіння, але було дуже важко. І от хіба що піймав отакі, і то тільки тому, що до цього був дощ і декілька крапель, походу, потрапили на лінзу, і тому вони з'явилися.
А так було дуже-дуже-дуже важко щось таке піймати. Тут також на різних фокусних відстанях можна побачити, як змінюється характер боке. Тут 28 мм в мене праворуч чомусь вийшло, <laughs> не знаю чому так, напевно через нумерацію файлів. Да, я спочатку зробив оцей кадр на 35, а потім на 28 повернувся. Ну, я думаю, зрозуміло все і так. І як бачите, боке, воно таке максимально м'якеньке, дуже таке нейтральне, не нервозне. Тут же в нас ситуація вже трохи інакша. Тут з кінця йде 75, 50, 35 і 28 мм. А тут же фон змінився і боке виглядає трохи інакше. От давайте я, напевно, оце фото зараз окремо збільшу. О! Можете побачити, яке боке, от якщо на фоні зелень, там ліхтарики якісь горять. А на цих чотирьох фото можна побачити, як змінюється знову ж таки задній фон в залежності від фокусної відстані, тобто розмиття безпосередньо. А також, в принципі, можна оцінити загальну різкість об'єктива. Єдине, що по обробці я витягнув тіні, бо я експонувався по небу і, звичайно, що оця нижня частина, вона була темна, я її трохи витягнув, щоб просто було зрозуміліше. Є ще от такі приклади, по яким також, в принципі, можна все зрозуміти. Тут же я експонувався суто по моделі, не прив'язувався до неба. А на цих фотографіях можна побачити, як відпрацьовує контрове світло. Як ви бачите, на 28 мм значної втрати контрасту немає. На 50 мм вже помітно, що контраст трохи впав, і цікаво, що камера сфокусувалася не на обличчі моделі, а на кулончику на шиї. Така ж ситуація і з іншими фотографіями деякими. <laughs> Вот. Щось цікаво, цікаво. Можна зробити висновок, що камера з цим об'єктивом погано справляється з фокусом саме у контровому світлі. Це доволі, насправді, складні умови, але треба розуміти, що камера в мене не супер нова. Є ще, до речі, фотокарточка зі мною, <laughs> от таким от. Також в контровому світі, і також тут падіння контрасту видно, це на майже 50 мм. Спеціально для вас зняв ще декілька фотокарточок з боке, на цей раз з телефоном, щоб ви могли зрозуміти його характер краще. Можете побачити, що боке таке доволі рівне і кругленьке. А от ще приклад суто боке спеціально для вас також зробив. Це на 28 мм, все інше на 75. Звичайно, що все на максимально відкритій діафрагмі. Як на мене, боке доволі симпатичне. А на цій світлині цікаво, що можна помітити, як цей Tamron крутить боке. Отут по краях доволі прикольно. Я насправді навіть не очікував, що він буде крутити. Ще 4 світлини, на яких добре видно характер боке на 28 мм, на 35 мм, на 75 та 50. А тепер давайте подивимося, що в нас відбувається з різкості по всьому кадру, і почнемо ми з 28 мм. Ну і давайте почнемо з краю кадру. Як ми можемо побачити, ситуація погана на будь-якому значенні діафрагми. Да, звичайно, на f8 вона краща, але ну не сильно краще. Все рівно різкості тут не вистачає. На 35 мм вже ситуація трохи краща на всіх значеннях діафрагми, але от прям різко-різко вже починається з f5.6. Ну і 8 там вже набагато краще, звичайно. F2.8, F3.5, ну так собі, так собі зовсім. І 50 мм. Тут ситуація найкраща з усіх фокусних відстаней. Навіть на 2.8, в принципі, вже різкість непогана. Починаючи з f3.5, вже різкість дуже хороша. На 5.6 і f8 все дуже добре. На 75 мм вже ситуація гірша, але трохи краще, ніж на 35 мм. Починаючи з f5.6, вже картинка більш-менш нормальна. І давайте одразу глянемо, що в нас в центрі кадру відбувається по різкості. Можемо побачити, що на f2.8 в центрі не дуже різко, в принципі, як і на f3.5. На f5.6 вже значно краще, як і на f8. Що стосовно 50 мм, тут виходить, що картинка також найкраща з усіх фокусних відстаней. Да, на f2.8 все ж ще не дуже різко, але з 3.5 вже значно краще. На 35 мм ситуація також непогана відносно, також на 2.8 ще мило, але вже починаючи з 3.5 починає різкість підійматися. Ну і на 28 найгірша ситуація, напевно, різкості немає і на f3.5. Хоча от на f5.6 вже краще.
Автофокус дуже шустрий, точний і плавний, якщо казати про відео. З тим, я думаю, у тандемі з Nikon Z5 автофокус цього об'єктиву не розкривається у повній мірі. Але маємо, що маємо. Можливо, колись перейду на Nikon Z6 Mark III. В умовах слабкого освітлення автофокус, звичайно, працює гірше. Але тут знову ж таки питання більше до тушки. Що стосовно використання автофокусу у відео, тут також все чудово. Моторчик дуже тихий, тож жодним чином не заважатиме зйомці. Можете самі почути гучність його роботи. Дихання фокусу присутнє, але, як ви можете побачити, зовсім не критичне. Звичайно, якби об'єктив був би світлішим, точність і швидкість автофокусування була би кращою. Проте ніхто не скасовував фокусування ручками. А тепер повернемося до кнопки на об'єктиві. Повторюсь, що на неї можна призначити будь-що, що дозволяє камера. Наприклад, масштабування кадру, яке дасть зрозуміти, чи попав у фокус фотограф, чи ні.
Робиться це дуже просто, якщо розібратися у застосунку. А це вже трохи складніше. Для початку застосунок треба завантажити з App Store або Play Market. Під'єднуєте по дроту смартфон до лінзи, вмикаєте камеру та заходите у застосунок. На першій вкладці вас одразу зустріне кастомізація кнопки. Якщо натиснути шестерню, то випаде меню, де можна обрати, що ми хочемо зробити. Зняти функцію з кнопки, призначити на кнопку функцію камери, назначити перемикання між автоматичним та ручним фокусуванням, поставити точку фокусу, до якої об'єктив буде повертатися при натисканні кнопки, переміщатися між попередньо заданими точками фокусування А і Б, змусити не фокусувати об'єктив далі заданої точки та сфокусуватися на нескінченність. Щоб призначити на кнопку функцію камери, обираємо цей пункт. А далі йдемо до налаштувань самої камери, де обираємо те, що нам потрібно. Якщо оберемо AB фокус, то треба буде встановити час, за який фокус буде змінюватися. Нехай буде 5 секунд. Далі треба обрати затримку старту фокусування. Краще обрати пару секунд, щоб уникнути тряски, якщо ви знімаєте з рук. Коли ми все зробили, обираємо за допомогою кільця фокусування початкову точку А. Щоб зафіксувати наш вибір, затискаємо одну секунду кнопку на об'єктиві. Тепер кільцем фокусування обираємо точку Б і так само фіксуємо, зажавши кнопку. Тепер при натисканні кнопки фокус буде переміщуватися між заданими точками. Це особливо корисно для відео. Щоб зафіксувати точку фокусу для інших режимів, також затискаємо кнопку, коли кільцем обрали точку фокусу. У вкладці кільця фокусу можна налаштувати ручне фокусування під себе, змінити напрямок фокусу та обрати лінійний або нелінійний метод. Я обрав собі за замовчуванням нелінійний, бо так швидше фокусуватися вручну, коли фотографую. Для зйомки відео є сенс виставити лінійний режим роботи, щоб фокусування було плавнішим. Також на кільце фокусу через меню камери можна назначити зміну діафрагми, ISO або корекцію експозиції. Що стосовно кольору, тут все стерильно добре. Для когось це може бути плюсом, а для когось ні, адже є люди, які цінують у зображенні певний характер. Це загалом стосується і боке, воно не має певного характеру і дуже м'яке. Головна перевага цього зум-об'єктиву – його ціна. Так, він не позбавлений недоліків по типу віньєтування, і різкість в нього не ідеальна. Але тримайте у голові, що це світлосильний зум з доволі великим діапазоном фокусних відстаней по ціні нормального фікса. Дуже гарний недорогий варіант, якщо ви знімаєте репортаж, весілля або ви просто фотоентузіаст та шукаєте свій перший, а можливо і єдиний об'єктив. Дійсно, оригінальний Nikkor 24-70 має бути на декілька голів вище за якістю картинки, але його ціна відповідна майже у 2,5 рази вища. Звичайно, можна було би ще розглянути дзеркальну версію цього об'єктиву, який, напевно, також чудовий по картинці і дешевше без дзеркальної версії більше ніж на 20 тисяч гривень. Проте він і так дуже здоровий, а з перехідником буде взагалі монстром, з яким постійно тягатися буде зовсім не в кайф.
Тому, на мою думку, Tamron 28-75 чудова альтернатива з певними компромісами. До слова, першу версію ви вже навряд чи зможете знайти новою. А от вживаний для Sony E можна взяти десь за 18 тисяч гривень. Першу версію з байонетом Nikon на OLX я не знайшов. Проте другу версію можна придбати за 27 тисяч гривень. Це мій перший світлосильний зум-об'єктив, тому, на жаль, порівнювати особливо нема з чим. А якщо його порівнювати із фіксами, то, звичайно, по картинці фікси будуть кращими майже у всьому. Проте я маю дзеркальний ніконівський 85 мм f1.8. І зараз ви могли побачити, як працює автофокус. І він хроматить як скажена собака. Що-що, а хроматики в цьому Тамроні майже немає. Тож давайте підсумуємо. Із плюсів цього зуму: його розміри, вага, ціна, якісна збірка, хороша світлосила, відсутність хроматичних аберацій та широкий діапазон фокусних відстаней. Із мінусів відсутність характеру та наявність віньєтування з дисторсією. Різкість та віньєтування лікується прикриттям діафрагми, а дисторсію може виправити камера автоматично, якщо ви знімаєте у JPEG, або вже на равках у фоторедакторі, застосувавши профіль об'єктиву в пару кліків мишею. Усе це працює із віньєтуванням. Цей об'єктив актуальний як на сьогоднішній день, так і буде актуальним ще багато років. Як на мене, він ідеальний для більшості варіантів репортажної зйомки, як перший об'єктив або один на всі випадки життя для любителів. І якби в мене зараз був вибір взяти цей зум або якийсь фікс 35 або 50 мм, то я би напевно першим обрав зум через його універсальність. А для творчих передбачуваних зйомок взяв би за невеликі гроші якийсь світлосильний мануальний фікс плівкових часів, який має певний характер картинки. До прикладу, SMC Pentax 50 мм або аналогічний Rikenon, який я тільки що показав, чи навіть той самий Helios. Сподіваюсь, мій огляд був хоч трохи корисний для вас і допоможе обрати те, що вам необхідно. Якщо так, то вподобайте це відео. А якщо ви з чимось не згодні, пишіть про це у коментарях. Буде цікаво дізнатися вашу думку і, можливо, подискутувати. Також я маю свій телеграм-канал, де намагаюсь публікувати актуальні новини про фотографію та фототехніку. І чат, де можна обговорити будь-які теми. Шукайте посилання в описі. А завершу це відео своїми фотографіями, які я зробив на Tamron 28-75 у зв'язці з Nikon Z5. До скорої зустрічі!